Привіт. Е, Записую відео, зібрався з думками, зробив записи. Постараюсь роз'яснити, як ми будемо будувати спільноту, в чому буде полягати її ідея, цінність. Точніше, це буде перший пункт, на чому ми будемо зосереджувати свою увагу. Що ж, суть полягає в тому, щоб поступово накопичувати матеріальні речі, які допоможуть нам об'єднуватись, так як колись люди гуртувались кругом багаття. Ми будемо накопичувати різні засоби користування. Найголовніше – це повинна бути впевненість, що усі учасники спільноти можуть користуватись тими досягненнями, які ми спільно здобули. Отож, для початку пропоную створити шиномонтажну станцію. Чому шиномонтаж? Я думаю, що більша аудиторія це будуть чоловіки, і воно якось ближче, не в обіду жінкам. Тому я в майбутньому буде також і багато чого іншого. Зараз в голові багато думок, давайте я не буду відволікатися. Створити шиномонтаж. Тут все простіше, ніж здається. Уявімо, уявімо, що все обладнання у нас уже є. Учасники спільноти пройдуть певну реєстрацію і отримують доступ до цих станків. Приміщення буде відкриватись електронним замком, де потрібно буде вказати номер вашої машини. Буде створений облік, де можна вказати день і годину, коли ви приїдете на шиномонтаж. Хочу додати, що цей шиномонтаж він буде доступний двадцять чотири на сім, тому що в будь-який момент, коли людина має вільний час, вона може приїхати на цей шиномонтаж. Тут також сказано, що всю роботу ви будете виконувати самі, або ж запитаєте допомоги у когось із нашої спільноти. Не бійтесь, це не важко. У мене є досвід роботи з шиномонтажем і балансуванням. Буквально один раз, і це простіше, ніж здається. Ем, так.
Поводьтесь відповідально і бережно з інструментом. Так. Всі надбання, які ми будемо робити, це все ваше. Ставтесь до того, як що і ви скористаєте, і після вас теж будуть люди користатись. Чим довше інструмент працює, тим менше затрат несе наша спільнота. У приміщенні будуть встановлені камери відеоспостереження, і кожен учасник зможе дивитись, що відбувається в прямому ефірі. Я хочу, щоб максимально було все е, прозоро. Е, хочу, щоб довіра, вона ж будується на чому? Коли ти людині показуєш, а не навпаки ховаєш від неї щось, так? Тобто, коли ви показуєте, що у вас є чим поділитися з іншими людьми, і вони вам починають довіряти. Інструмент буде куплений спільним збором коштів. Наступна ціль – це викупити приміщення для цих інструментів. Ну, самі станки, вони не є дуже дорогі, я, ну, відносно дорогі, так то, так то пару тисяч доларів виходить. Але в мене є певне заощадження, і <clears throat> якщо хтось долучиться, це буде дуже круто, я зможу їх придбати. Приміщення буде йти, буде в оренді перший час, і з таким ухилом, щоб ми його викупили. Тобто я не хочу ні за що більше платити, щоб наша спільнота витрачала гроші е, і платила якусь оренду. Тобто це вже буде наше на постійній основі. Приміщення, інструменти, е, в майбутньому поставляться сонячні панелі. Ну, планів дуже багато. Тобто практично все автоматизувати. І, ну, уявіть, що ви просто купили собі е, молоток. Це мінімальний такий е, приклад. І ви ним користуєтеся вже роками, е, десятиліттями, так? От е, давайте будемо йти до цього, щоб якісь інструменти були в нас роками і десятиліттями, які ми будемо використовувати е, для себе.
Так, е, тут що ще? Створити повноцінну. Ага. Ви, е, викупити приміщення для цих інструментів і створити повноцінний, повноцінну майстерню С Т О. Тобто самими станками там не буде обмежуватись. Ми докупимо ще інше обладнання, таке як підйомник, таке як будуть певні інструменти, зварочний апарат. Переходьте в групу, і ми там створимо обговорення, будемо більше розвивати цю тему. Далі. Я буду шукати найкращі варіанти станків, але все залежить, скільки людей захоче підтримати цю ідею. Тож, якщо досить багато людей підключиться, буквально прийдеться вкладати мінімум коштів для кожного з нас. Я, я віддам більшу частину свою. От, якщо практично не буде людей, нічого страшного, це займе трохи більше часу. Але я буду йти до цього, тому що нам, нам потрібно разом стояти, нам потрібно один одному допомагати. Світ е, зараз світ потребує згуртованих людей. Так, варіанти станків, залежить скільки людей. Ем, на це все потрібен час. Тут в мене вже нотатки закінчились. Ем, я з вами просто говорю як е, ну, щира людина. Мені, мені не потрібна е, заробіток на цьому. Мені, в мене є сама ідея. Е, давайте на цьому сьогодні закінчимо. Всім добра.